Їздила сьогодні на базар. Е, того тижня посадила була два десятка помідорів. Ось, як бачите. Ось так, але бачу щось. З цим ось проблема. Щось він посох, непонятно чого, розкопаю, подивлюся. І ось дивіться. Ага, тут взагалі, бачите, з'їдено щось. Ну, це іначе стоїть, але якийсь він мені теж інтересний. Е, ну, в общем, думаю, два десятка вже посадила. Ну, я там далі садила, але ось ця розсада, я її брала за закальонну. Е, то вона, ну, як бачите, ось тиждень простояла, по ній видно, що вона, ну, нормально себе почуває, скажімо так. Холодно їй, звісно, ну, більш-менш нормально. Ну, а тут зараз вам покажу, брала в жінки розсаду і бачу, вона далі торгує, продає. Ось, гляньте. Ця розсада не закаляна. Там далі взагалі повитягувалося. Не знаю, що з неї буде чи не буде. Ось дивіться. Все, супер розсада. Ну, таке, подивимося, вже вона є. Думаю, ще візьму один десяток помідорчиків і мені вистачить з головою. Того, що крім мене їх сильно там ніхто не їсть. А там як яку аджику я вирішу закрити, чи що, хватить. Головне, щоб погода дала, щоб вони виросли, бо зараз якась така непонятна погода цього року, що ще й в червні чула, обіщають заморозки. Ну, е, смисл не в тому. Думаю, ще візьму один, один десяток помідорів, один пучок, хватить мені. Поїхала на базар, прийшла до знайомого. Що ви думаєте, <laughs> я взяла ще три пучка помідорів, а там, по-моєму, десь, ну, по-моєму, дванадцять, тако, дванадцять-п'ятнадцять стеблин. Оце ж ця, знаєте, щедра українська душа, нам все мало. А тепер принесла їх додому і треба посадити. Тож зараз буду садити, ще взяла тільки один десяток перчику, ось такого. Казала жінка, що він е, закаляний, ну не знаю. Буду дивитися, щось він мені не сильно на закаляний похожий. І зараз така холодна погода, через що й більше не брала. Думаю, потім, може, як наладиться погода, то буду цей, скажіть, візьму вже ще досадю. Ну що, буду цим займатися, а ви ставте лайки і коментуйте моє відео. Чи ви так само, як я, господині, ідете на базар по один десяток, а приносите там десятків три, чотири, п'ять. Чи це тільки я одна така?
Так, помідори вже, як бачите, досадила. Вже тулила де могла. Ось навіть не влізли, ще й на цю сторону три посадила. Ну, <laughs> насадила, напевно, на весь куток. Якщо вродять, то з голоду не помремо, це точно. Так що такими справами займаюся. А ви мені ставте за мою роботу лайки. Всім до нових зустрічей. На все добре.
Так, друзі, гляньте, що це кротище мені оце виробляє. Риє і риє і риє. Щас я вам покажу. Ну це ж в тій стороні було рило. Я його запалила, зробила. А це, бачите, вже тут. У мене тут якраз ось тогорічні рози. І воно по них риє не можна. А ну тут є. Нема. Будемо шукати. Де нам знайти? Ось, дивіться. Дірку знайшли. Зараз будемо робити. Оце вже сил моїх не вистачає. Ось. Це не реклама, просто показую, чим я користуюся. Ось дивіться. Зараз гляну, чи видно вам. Від кротів такі шашки. Ну і потрібно її підпалити і запхнути тоді. Не можна скоро. Ось так. Підпалюємо, щоб добре розгорілося. І будемо шукати тоді. Ну, поки місь добре не розгориться, бо я як не розуміла, то не знала, коли це добре. Зараз воно почне гарно диміти. Ось, бачите, вже починає розгоратися. О, ось, дивіться. Оце вже треба запихати. Ось так. О, все. Отак. Дим пішов. І закриваємо назад діру. Отак. Воно собі туди піде, куди йому треба. Так що такі справи, будемо наблюдати, чи допомагає, чи не допомагає. Пізніше вам скажу, чи дієве, чи ні. Якщо дієве, може комусь потрібно буде, будете і ви користуватися.
Так, друзі. Фу, трохи втомилася, але сіно вже зібрала. Ось дивіться. Остання радюжечка сіна, ще потрібно буде тільки загорнути. І вже робота зроблена. Вітер зривається, щось таке, як на дощ. Хотіла ще, щоб сьогодні те сіно полежало, думала, може завтра приберу. Але бачу, що на завтра передають дощі, тому вирішила носити його сьогодні. Так що зараз піду покажу ще вам, скільки сінця знесла. Потрібно ще буде тільки накрити. І ще одна робота зроблена.
Друзі, чуєте звук? Мені там не видно, але я замітила, що сюди залітає синичка. А це йду тут, прийшла раз, другий раз, ну щось таке цінькає й цінькає. Оказується, в мене прибиль. Синички вже є. Носе їм сюди, вона знайшла собі укромне місце, де, щоб ніхто її не знайшов. І тут собі живе. Я бачила, як вона туди заносила пір'я, пух, але думала, пішов дощик, то думала, що, ну, що вода туди могла затікати. Та й думаю, навірно, покинула. А це на днях бачу, опять залітає. Вона, видно, яєчок там на цей, скажіть, нанесла і сіла тихенько, та й не вилітала. А це ось вилупилися маленькі пташенятка, та й вже літає їм їстки носе. А я йду, ну щось цвіренчить і все. Думаю, може на горі горобці, а це в мене приплод синичок. Так, померзла моя картопля. Все стоїть чорне. Тільки де-не-де, бачите, якось не зачепило, а то все пошмалило. Так раділа, що посходила. <laughs> Знаєте, що саме обідне? Картопля померзла, а бур'ян не жоден. Ось от геть вже по посапаному знову пробивається. І не вадить йому ні приморозки, нічого. Вже якби <laughs> морозило, хай би все морозило, хоч би б не так було шкода. А так, бачите, те, що треба поморо... те, що не треба, поморозило, а бур'ян остався. Сапай ще цей бур'ян тоді. Знімала вам відео, як садю помідорчики, раділа, що хватить на весь куток. Не хватить геть і мені. Також все померзло. Гляньте. Ось, ось, ось. Ну і гляньте. Все. Ой, почорніло. Посадила, мабуть, десятків шість, по то, що брала раз-два пучки, потім ще раз три. А там в кожному пучку десь по дванадцять-п'ятнадцять штук. І тільки даром пропав мій труд. Треба було садити пізніше. Там ще перець посадила, щас підійдемо, покажу вам.
Так що такі діла. Прийдеться все пересаджувати. Да, ну перець ось я бачу. Ось цей, бачите, померз. А ось один і остався, але теж бачу листя трошки прихаплене. Ну, таке. Пару штук осталося, а то все померзло. І навіть ті бадилинки, що я вам показувала того разу, що я брала, ну то такий тоненький. Теж його тут, хоч він і в цибулі, але ось теж, ой, бачите, прихопило аж туди. Так що недовго я раділа, що, що багато насадила, що ждала врожаю, бачите. Природа думає по-своєму. Поїду на слідуючий базар, знову буду все купляти і садити. Напишіть, будь ласка, як у вас в вашому регіоні, чи попроходили морози, як ви їх пережили, чи наробили шкоди комусь чи ні. Бо, як бачите, мене не проминули вони. Так що на цій не сильно веселій ноті буду з вами прощатися, а ви ставте мені лайки і коментуйте моє відео. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні вирішила попрацювати на участкові свого сусіда. Е, можливо, хто пам'ятає, я ну, пару відео казала, що в мене сусід є старенький, в нього величенький город, і йому це багато, він попросив, щоб я частину в нього забрала і щось тут садила. Тож, е, я посадила, а зараз займаюся тим, що все його сапаю. Ось тут вище у мене посаджена квасолька. Там зверху бачу деяку квасолю приморозок трохи взяв, але деяка й залишилася. Ну, можливо, ще десь щось і посходить, не без того. Тож, ось, як бачите, попосапане, ось так, це починається мій участок. А оце, як бачите, сіно аж до верху, ось туди, це все моє, ну, моя трава. І аж ось, якщо бачите, аж донизу туди до берега, до ставочка. Е, ось прориваю бурячки. У мене вже бурячки такі, що можна їх прорвати, бо раніше були трохи маликуваті, то ще, знаєте, трошки було важко і не потрібно. Ну, а зараз вже я їх прориваю. І ось, зараз вам покажу. Е, ось тут, бачите, можливо, видно два рядочки так впоздовж. Це подоки також моя плантація, яку мені потрібно обробити. Тільки ось це чесничок цибуля, це з сусіда.
Ну, так сталося, що він на цій стороні цей рік посадив. Ну, воно мені не заважає. Він обробляє собі своє, а я обробляю собі своє. Напишіть, будь ласка, як у вас бурячки, чи ви вже чи посходили, яка схожість у них, бо в мене нормально, але я замовляла буряк Центавр на базарі. Ну, але ж ви знаєте, що на базарі можна купити, що ти хочеш. Бачу, що він якісь червоні корінці. А я садю взагалі кожен рік стараюся Центавр білий, білий по-любому посадити. Він мене саме краще на городі родить. От, ну, не знаю, що цього року посадила, пізніше буду дивитися, тому що ж я ж кажу, що якісь не білі корінці, а розовуваті. Ну, дав би Бог, щоб тільки мороз його все не знищив і щоб воно вродило, а там буде видно. По осені вам покажу, що за буряк і як вродив. А далі буду працювати, ви ставте лайки за мої труди і пишіть коментарі.